Дитяча версія крісла груші єдиноріг.
За рахунок високої спинки в кріслі можна зручно сидіти або лягти, в залежності від положення крісла. Воно виконане в стилі казкового персонажу єдинорогу, що неодмінно сподобається вашій дитині. Крісло достатньо легеньке, його можна з легкістю переміщувати по вашій оселі. Всередині крісло наповнене кульками з пінополістиролу високої щільності власного виробництва. Дане крісло виконане в таких розмірах, як сто десять на сімдесят. Ми рекомендуємо такий розмір для дітей та дорослих з ростом до ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Також в розмірі сто тридцять на дев'яносто. Такі розміри ми рекомендуємо для людей з ростом до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів та вагою до вісімдесяти п'яти кілограмів. Взагалі дане крісло може бути виконане з двох варіантів тканини. Перша – це Оксфорд, яка є вологостійкою і гарно підходить як для використання в приміщенні, так і на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Друга – це велюр. Дуже приємний на дотик, має красивий колір, який переливається, але крісла з такого матеріалу краще не використовувати на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах.